Золотий килим в розмірі 2 на 3 щойно приїхав до нас з найвідомішого міста виробника перських шовкових килимів міста Ком. Золотий колір досягається за допомогою спеціального миття золотом, так званого Gold Wash. Ось наскільки блискучий цей шовковий золотий килим. Бахрома в нас теж натуральний шовк і теж помита золотом. Дуже дрібні візерунки, класичний дизайн, неперевершений дизайн. Входжу, стає трошки більш сідуватим, не таким насиченим. І до самих квіточок ось вони всі виблискують золотом. Дуже м'який, дуже тендітний і дуже-дуже красивий.